Котлета по-київськи лінивим способом. Це значить, буду готувати її із фаршу. Перекрутила куряче філе, сіль, перець і сухий часник. Більше нічого в фарш не додаю. Для паніровки мука, яйця і сухарі. І формую котлети. Вершкове масло заморожене, шматочки можна обваляти в зелені. І головне, дуже добре зліпити там, де з'єднується фарш, щоб потім вершкове масло не витекло. Або ж відразу сформувати котлету,
зробити по довжині масла отвір, помістити туди масло і защепити край.
Робіть, як вам зручно, головне, щоб масло не витекло в процесі смаження. І спочатку мука, потім яйце.
І в кінці паніровочні сухарі. Я їх роблю сама, смажу на сковорідці білий хліб, потім перебиваю в блендері.
І я роблю двойну паніровку, тобто ще раз яйце і сухарі, але це не обов'язково. Просто буде більш товстіша скоринка.
Олії повинно бути багато. Я потім додаю ще третю котлету, і вона майже покриває їх.